Доброго дня! Починаємо серію відео, в яких розповімо про види солі та сфери їх застосування. Сьогодні детальніше про кормову сіль для тварин. Тваринам для здорового зростання та розвитку необхідні мінеральні речовини. І в першу чергу це сіль. Сіль є життєво необхідна для підгодівлі птахів, хутрових звірів, великої рогатої худоби та коней. Нестача солі призводить до зневоднення організму тварини, знижує апетит, що тягне за собою втрата ваги та ускладнює процес відтворення потомства. В корів нестача солі призводить до зменшення надоїв. Сіль підсилює травлення, нормалізує обмін речовин, покращує засвоєння поживних речовин, сприяє правильному формуванню кісткової тканини, є хорошою профілактикою від різних захворювань у молодих тварин. Натрій – основна складова солі, дуже важливий елемент для нормальної життєдіяльності живого організму. Натрій потрібно регулярно поповнювати, оскільки його запаси весь час витрачаються. Тому тварини повинні мати постійний доступ до солончаків, як і до води, незалежно від пори року. Для підгодовування тварин використовують розсипчасту, звичайну сіль та брикетовану лизуни. Брикетована сіль має ряд переваг над розсипчастою. Якщо додавати в їжу для тварин розсипчасту сіль, то велика доза солі здатна призвести до ускладнень в організмі тварини, відкладенню солей у суглобах і захворювань нирок. Тому для тваринництва випускається сіль лизунець або брикетована сіль. Вона призначена для мінеральної підгодівлі диких і сільськогосподарських тварин та птиці. Передозування солі у тварин при використанні лизунів неможливо, оскільки кожна тварина чітко знає, скільки і коли їй потрібно солі. Сіль лизунець має ряд переваг перед розсипчастою сіллю. Висока щільність дозволяє витримувати перепади температури й опади. Наша компанія імпортує брикетовану сіль з європейських країн. Дана продукція знаходиться на наших складах. Залишайте заявки на сайті або телефонуйте.